Сьогодні в продажі топовий меганчик на комплектації Intense, 2018 рік. Ось такий на безключовому доступі, на дістроніку. Велюровий салон. Трошки погода не дуже, але надіюсь, все побачите. Ось такий автомобільчик, розмитнений, сертифікований. Знаходиться у Вінниці. Рішила нас в березні засипати снігом. Велюровий салон. Intense. 178 тисяч пробігу. Знаходиться в Вінниці. Вартість автомобіля 15 тисяч. Замінений ГРМ на 165. От таке у нас сьогодні авто. Автоматична коробка передач. Безключовий доступ. Розпогодиться, зроблю більш детальне відео. Фотографії в групі Viber. Заходьте, дивіться, є в наявності 5 меганів. Великий вибір автомобілів, грандсценіки і всякі інші. Всім гарного дня і до нових зустрічей!